Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Рух опору у Російській Федерації продовжує знищення інфраструктури країни-агресора. Головне управління розвідки Міністерства оборони України виклало відео із кількох епізодів підпалу веж зв'язку та релейних залізничних шаф у Російській Федерації. Вежі зв'язку спалили у місті Стерлітамак у Башкортостані, а залізничну шафу під Волоґдою. Прес-служба воєнної розвідки зауважує, що рух стає дедалі масовішим. Ну що ж, чудова робота. Сподіваюсь, такого буде надалі більше, і ми дуже швидко побачимо результати цієї внутрішньої роботи на території Російської Федерації. Хоча, до слова, для уваги українських спецслужб з'явилися ще два високопоставлених персонажі. Російський диктатор зробив нові призначення. Путін призначив генерал-полковника Олександра Санчика заступником міністра оборони Російської Федерації, а Андрія Булигу заступником секретаря Ради безпеки. Накази про призначення вже оприлюднені у мережі, і ви їх бачите. Сподіваюсь, побачать і в головному управлінні розвідки.